Росія хоче перекинути у Придністров'я десять тисяч своїх солдатів. Це дозволить Кремлю чинити тиск на південно-західну частину України. Попри усі обмеження, друзі, Росія намагається посилити свою присутність у невизнаному Придністров'ї, анклаві на кордону, на кордоні з Одеською областю. За словами прем'єр-міністра Республіки Молдова Доріна Речана, Кремль планує перекинути, як я вже сказав, десять тисяч своїх солдат. І це, друзі, загроза. Чому? Тому що Придністров'я – це плацдарм для тиску на південно-західну Україну. Чому це все важливо? Чому ми, в принципі, зараз це обговорюємо? Справа в тім, що в Придністров'ї вже є, ну, принаймні за твердженнями ем, окремих журналістів, тридцять тисяч російських силовиків, включно з чотирма мотострілецькими бригадами. Вони охороняють величезні склади зброєю, з боєприпасами. Все це було залишено ще з часів там Радянського Союзу, як відомо. Росія використовує цей анклав для чого? Для контрабанди, для розвідки і, звичайно ж, для своєї улюбленої справи, для дестабілізації ситуації як в Україні, так і, безперечно, у Молдові. Російське командування відкрито заявляло, що їхня мета, стратегічна мета – пробити коридор до Придністров'я через Одеську область, відрізавши Україну від Чорного моря. Це їхня мрія, просто рожева мрія росіян. І вони досі марять як захопленням Одеси, так і анексією Миколаєва, ну і, звичайно, пробиттям цього коридору. І це не просто слова, насправді. Тому що, друзі, в дві тисячі двадцять другому році, якби російські війська не були зупинені, Придністров'я могло би стати базою для удару в спину. Але, як то кажуть, є нюанс. Росія не може легко перекинути війська в Придністров'я, як ви розумієте. Чому? Правильно, тому що воно відрізане від моря і оточено Україною і Молдовою. Тому що відбувається? Правильно, Кремль робить ставку на політичний тиск. За словами все того ж прем'єр-міністра Молдови, пана Речана, Росія активно втручається у вибори в Молдові, фінансуючи проросійські партії і виборців. І я вам можу навіть сказати про те, що це не те, що проросійські партії, це відверто російські партії, які діють на території Республіки Молдова, і які очолювані, в тому числі олігархами, які обікрали цю країну і які зараз беруть гроші в Росії для того, аби дестабілізувати ситуацію в Молдові. Нещодавний приклад, до речі, молдовські прикордонники затримали на кордоні громадян із один кома двомастами мільйонами доларів готівкою з Росії. Ну, звичайно ж, з Росії. Як ви думаєте, навіщо вони з мільйоном, з понад мільйоном доларів їхали до Молдови? А, вино купувати? Як ви розумієте, ні. Підкуповувати тих Кого обікрали для того, аби просто скупити голоси. Але, друзі, ми ж зараз про Одещину говоримо і про загрозу для Одещини. Загроза для Одещини – це не лише Придністров'я, насправді. Останнім часом, що ми чуємо? Ми чуємо доволі гучні заяви від і, і тривожні заяви від проросійських політиків у сусідніх країнах. Ну, от, наприклад, подивіться, є така лідерка партії «Велика Молдова». Звати її Вікторія Фортуни. Вона, до речі, соратниця відомого олігарха Ілана Шора. І от вона заявила про що? Про необхідність повернення Буджака. Буджак – це південна частина Одеської області. Вона заявила про повернення, ще раз, в лапках, звичайно, до складу Молдови. Тому що вона стверджує, що це, видите ли, історична молдовська територія і навіть натякає на можливість швидкого, ще раз в лапках, повернення. Ми вже десь це чули, правда? Исторические земли, ущемление русскоговорящих, исконно русские земли. Я не зрозумів, що відбувається. Що відбувається? Ну, невже не соголосні речі? Соголосні? І якось ниточки туди ж тянуться, в Кремль, правда? Є ще один, друзі, тривожний сигнал, який приходить звідки? З Болгарії. Ну, от, наприклад, лідер ультраправої партії, «Відродження» називається в нього партія, Костадін Костадінов, відомий своєю проросійською позицією, завжди був відомий своєю проросійською позицією. Так от він що заявив, також, до речі, не так давно, що Південна Бессарабія, тобто частина Одещини, має логічно повернутися до Болгарії. Посольство України в Болгарії, звичайно, назвали ці слова неприпустимими для країни-члена Європейського Союзу, але ви, як розумієте, ось цій істоті абсолютно плювати на це. Що все це означає, друзі? Ці заяви – це не просто слова. Вони можуть бути частиною російської стратегії, яка намагається розхитати стабільність в регіоні, використовуючи історичні і етнічні наративи. Буджак – це багатонаціональний регіон. Там проживають українці, болгари, молдовани, росіяни. І Росія може намагатися розпалювати тут напругу, щоб послабити Україну. Це просто як двічі два, вибачте на слові. Не змінюється нічого. Ну і е, тепер, друзі, головне питання. Чи є реальна загроза Одещини прямо зараз? За офіційними даними Сил оборони України, ситуація на кордоні з Придністров'ям нині під контролем. Ще з початку повномасштабного вторгнення кордон був укріплений, і його охороняють не лише прикордонники, але і підрозділи Збройних сил України. Українські військові чітко знають склад російських сил у Придністров'ї, їхню чисельність, їхнє розташування, їхнє озброєння. І от, як кажуть в силах оборони, ми готові адекватно протидіяти. І це, друзі, не просто слова. Україна має технологічну перевагу, зокрема в дронах, в високоточній зброї. Все це може нейтралізувати російські сили в анклаві, але тут навіть порівнювати не потрібно, як ви розумієте, військовий потенціал України і П М Р, тому що він просто непорівняльний, насправді, так?
І навіть якщо якимось чином Росії вдасться затягти десять тисяч військових в Придністров'я, їй для цього, як ми вже з вами проговорили, потрібно як мінімум змінити владу в цій країні. Тобто це процес не одного дня. Водночас, друзі, під час війни, як ми розуміємо, загроза так чи інакше залишається все одно. Тобто Росія не полишає планів пробити коридор до Придністров'я. А це що означає? Що Одеська область так чи інакше в зоні ризику. Окрім цього, інформаційна війна абсолютно посилюється, тому що Росія фінансує пропаганду, Росія підкуповує політиків, Росія підкуповує виборців в Молдові. Для чого? Для того, аби послабити проєвропейський уряд Майї Санду. Тому я і кажу, що це справа не сьогоднішнього дня, але у вересні будуть вибори, і тоді, друзі, ми побачимо. Ви побачите, зокрема, як будуть підкуповуватися там виборці. Ви побачите, як готівкою росіяни будуть заливати виборців для того, аби вони проголосували за проросійські сили. Це може змінити баланс сил всередині країни, якщо росіяни там переможуть. Кирієнко, привіт, зараз він цим займається. Замість Козака, до речі, цікавий факт. І якщо їм вдасться це зробити, це створює величезні загрози, в тому числі для нашої національної безпеки, зокрема і для Одещини, про яку ми сьогодні говоримо. Але не тільки щодо Одещини, як ви розумієте. Так? Помітьте, друзі, Росія, вона ж не обмежується насправді е, Придністров'ям. Тобто її мета – оточити Україну країнами з лідерами, які мають антиукраїнські або там, скажімо, ультраправі погляди. От подивіться, до Польщі зараз до влади прийшов кандидат менш дружній до України. Я не кажу, що росіяни фінансували цього кандидата, але там змагалися дві людини, які менш дружні, аніж попередній президент Анджей Дуда. Ще раз, не звинувачую, не кажу, що росіяни фінансували, але я кажу про те, що тенденція така є в Європі зараз. Подивіться на інші більш яскраві приклади. Так, можливо, з Польщею там недоречний приклад. Ну, подивіться, що відбувається в Угорщині або в Словаччині. Відверто проросійські уряди. В Румунії ледве проросійський кандидат не переміг. Ми ж пам'ятаємо всі ці історії з тіктоками, з технологіями російськими, з грошима російськими. Він ледь не переміг. В російських рожевих мріях він вже був президентом Румунії. Уявіть, що б це означало для нас. В Молдові Майя Санду, до речі, куди, чому тут далеко ходити? Не так давно вона ледь втримала владу. Ну, її просто врятували виборці, які знаходились за кордоном. Давайте чесно скажемо. А якби переміг проросійський кандидат, що було? Я, коли, друзі, готувався до ефіру, натрапив на доволі цікавий текст журналіста Юрія Бутусова щодо Придністров'я якраз він робив. І от я хотів би зараз звернутись, так, ось так от, напевно, зроблю, звернутись до цього тексту. Тобто, що Бутусов пропонує? Він пропонує радикально скажімо так, радикальне рішення. Давайте його називаємо так, да? По Придністров'ю. Значить, за його словами, що це дозволить зробити? Перше, звільнити українські війська, які зараз змушені охороняти кордон. Друге, захопити російських силовиків як обмінний фонд для повернення українських полонених. Третє, знищити склади зброї, які Росія може використати проти України. Четверте, послабити вплив Росії на Молдову та регіон загалом. Мається на увазі операція, яка може бути проведена в Придністров'ї. Все це дозволило б забезпечити ось ці чотири пункти, про які я щойно сказав на думку Бутусова. Я вам чесно скажу, я підтримую цю історію. Тому що потенційно Придністров'я – це, вибачте, вибухівка, це детонатор. І Бутусов наголошує, що це можна зробити швидко, з мінімальними втратами, використовуючи дрони і високоточну зброю. Росія не зможе відповісти, тому що Придністров'я відрізане від постачання. І це також правда. Але є нюанс. Значить, для цього потрібне політичне рішення, і Україна має діяти разом із Молдовою, щоб уникнути дипломатичних ускладнень. Тут цього рішення немає, і, як ви знаєте, ситуація, ситуація зараз розвивається таким чином, що нічого подібного зі сторони України, мається на увазі по відношенню до Придністров'я, бути ухвалено не може в самостійному порядку. І, як ми розуміємо, політичної волі або зеленого світла від е, молдовської влади зараз також на це немає. Ну, немає і немає. А, але, друзі, Придністров'я – це ракова пухлина. Вона ракова пухлина не лише для України, але й для Європи в тому числі. Отже, е, підкреслюємо, сумуємо, так би мовити, чи є, друзі, загроза для Одещини? Так, вона існує, але вона під контролем. Сили оборони України готові до будь-яких сценаріїв. Кордон із Придністров'ям надійно укріплений. Проте ми не можемо ігнорувати плани Російської Федерації. Ми їх не можемо ігнорувати через що? Давайте ось так зробимо. Через те, що Росія постійно хоче розхитати ситуацію в регіоні, постійно використовує для цього пропаганду, підкуп, територіальні претензії і так далі. Що ми можемо зробити? По-перше, бути пильними до інформаційних атак, їх буде дуже багато, повірте, і маніпуляцій, зокрема. По-друге, підтримувати Збройні Сили України, які захищають нас щодня. І головне, друзі, вимагати е, чітких дій одразу, миттєво, якщо побачимо, що ось цей сірник починає горіти. Сірник у вигляді Придністров'я. Одеса – це Україна, і ми не дозволимо нікому забрати нашу перлину. Я дякую, що ви подивилися цей випуск. Дякую, що вже підписалися на цей YouTube канал. Бережіть себе, шановні друзі, будь ласка, не забувайте залишати свої коментарі, не забувайте лайкати це відео і, звичайно, підписуватись. До зустрічі і дякую.